Бійців батальйону Донбасу в Старокостянтинові зустрічали усією громадою. Саме місто завжди було військовим, проте за останні півроку війну тут відчувають чи не щодня. Кілька військових частин, аеродром, бійці, які час від часу вирушають на схід. А ще тут є люди, які завжди готові забезпечити надійний тил. Амуніція, бронежилети, тепер теплі речі. Техніку дають підприємці, або самі її купують, або за власні кошти ремонтують і відправляють у зону бойових дій. Цього разу меценати відремонтували Б Т Р і передали бійцям батальйону Донбас. Ремонтом займалась компанія «Альфа-Газ». Кошти на це дали люди, які в силу об'єктивних причин не хочуть себе називати.
Зробили повністю, перебрали ходову, зробили акумулятивний захист, підготовили його для того, щоб люди, які будуть на ньому служити, були впевнені, що він їх захистить і не підведе.
Любий внесок в обороноздатність нашої країни принесе свої результати, і ми обов'язково переможемо.
Першим відремонтовану техніку випробував міський голова. Миколі Мельничуку поїздка по мирному Старокостянтинову сподобалась, і він навіть на схід захотів.
Так, командир, будемо їхати обминати всі снаряди й кулі. Прекрасна машина! Я б і сам ще повоював у ній, бо я хороший водій.
То хто вам заважає їхати та воювати?
Трошки вік не той, але якщо потреба буде, піду, не, не задумуючись над цим, піду захищати Україну, як захищав її до сьогоднішнього дня.
Бійцям допомагають не лише підприємці міста. Загалом громада за останні кілька місяців зібрала понад шість мільйонів гривень. За ці кошти закупили амуніцію. Ще три мільйони на потреби військових виділили з міського бюджету.
Не жаліючи ні власних коштів, не жаліючи ні сил, енергії, ми віддаємо все можливе і неможливе для армії. Вони були одягнуті як в літню форму, так і одягаються і в зимову форму сьогодні. Наші бронежилети спасли не одне життя.
Батальйон «Донбас» з першого дня існує завдяки волонтерам. Від держави допомоги фактично немає, хоча самі військові це розуміють і списують усе на скрутне економічне становище. Єдине, що їх хвилює, це політичні ігри, від яких щодня гинуть наші хлопці. Якщо раніше на передовій можна було адекватно реагувати на атаки ворога, то зараз у зв'язку з так званим перемир'ям бійці стоять в обороні.
Только стоим в обороне. То есть на данной, в данной ситуации фактически, скажем так, гибнут пацаны не за то, что мы освобождаем города, а просто за удержание территории. Конечно, это плохо.
сто двадцять бійців Донбасу зараз знаходяться у Сєвєродонецьку. дев'яносто до цього часу не вдалося визволити з полону після Іловайського котла. Командир та його заступники роблять усе можливе, аби повернути хлопців. А ще кажуть, Україну захистити готові. Навіть більше, можуть вже зараз наступати і гнати ворога аж до російського кордону. Зараз це єдина можливість швидко вирішити цей конфлікт.
Это все политика. Мы не политики, мы воины. Делаем то, что уже, как говорится, в данный момент нам приказывают вышестоящие органы. А то, что мы с ними не согласны, но это уже, как говорится, немножко другое. Есть своя грань терпения, которая когда-нибудь лопнет.
За останній рік загинуло двоє бійців з міста та троє із Старокостянтинівського району. Ще одного вбили на Майдані дев'ятнадцятого лютого. Звикнути до смертей завжди важко, точніше, це, мабуть, неможливо, навіть коли їх спершу сто, а потім тисяча. Проте можна робити усе, аби попередити їх і навіть унеможливити. Коли це роблять звичайні люди, таку країну не перемогти.